Сьогодні я спробую знайти незнайому мені дівчину і відразу на ній одружитися. Але скільки це займе часу? Також не забувай підписуватись на аккаунт та вводити офіційний промокод. Ви не хочете на мені одружитися? Прямо зараз, цю секунду.
Ні, <laughs> не хочу. Є хлопець, дякую.
Не хочете зі мною зараз поїхати в капличку і одружитись?
Я, конечно, вибачаюсь, але
А ви вже мені двері відкрили, да? Можна сісти?
Ні, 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 не можна, не можна. Вибачайте.
О, пані.
Вона моя дружина взагалі-то, <laughs> не лізьте до неї.
Ну, треба подумати, треба подумати.
Будемо жити утрьох.
Він хазяйновитий.
Ні, втрьох.
У нього вареників, знаєте скільки?
Ми троє, я в рожевих трусах.
Громадяночка, стійте, стійте, будь ласка. Я молодий, перспективний чоловік. Шукаю собі дружину. Ви б не хотіли зі мною одружитись? Прямо зараз поїхати в капличку.
Ну, можна, чо б і ні. Тільки ви трошки дивно виглядаєте якось.
Ну як я тепер виглядаю?
А ви мені плаття купите?
А скільки воно коштує?
Ну, мільйонів 5 десь.
Залиште мені мої гроші. Мені немає за що бути жити.
Прийшли?
Да, бачу, прийшли, дякую. Я готова. Ну все, попався.